Згідно рекомендацій та вимог Українського інституту національної пам'яті щодо очищення громадського простору від російських наративів, місцевими краєзнавцями та істориками напрацьовані зміни до інформаційних таблиць сонячного годинника. Сонячний годинник – це пам'ятний знак, який знаходиться в центрі Звягеля по вулиці Шевченка, 16. Він включає в собі 12 інформаційних таблиць з основними фактами про історію Звягеля. Станом на сьогодні практично кожна з цих таблиць містить факти пропаганди російської чи радянської історії. Основна причина внесення змін до написів у публічному просторі та коригування історичних фактів пов'язана з процесом деколонізації та дерусифікації, що активно відбувається в Україні. Це частина загальнонаціональної стратегії, спрямованої на позбавлення країни від впливу радянської та російської імперської спадщини, що довгий час нав'язувала певні наративи, зокрема через мову, назви міст, вулиць, пам'ятники та інші символи. Деколонізація історичних наративів. Багато історичних подій і постатей були подані через російськоцентричну призму. Наприклад, князя Данила Романовича часто називали Данилом Галицьким, хоча це неправильно з історичної точки зору. Використання таких термінів є частиною колоніальної політики Росії, яка прагнула контролювати історичні наративи сусідніх народів, зокрема України. Позбавлення радянських і російських топонімів. Багато назв міст, вулиць, площ були змінені під впливом радянської влади або на честь російських діячів. Це включає і перейменування Звягеля на Новоград-Волинський у 1795 році під час правління Катерини II. Відновлення українських назв, як от повернення Звягеля, є дуже важливим кроком до відновлення національної ідентичності. Правильність історичних фактів. Радянська історіографія часто викривляла або ігнорувала певні події, щоб відповідати офіційній ідеології. Внесення змін до написів має на меті відновити історичну правду та підкреслити важливість саме українських історичних постатей та подій. Зміни написів є частиною ширшого процесу культурної та історичної реабілітації, метою якого є відродження української національної пам'яті, усунення наслідків колоніального та імперського впливу Росії. Коротко проінформую, що саме буде зображено на кожній з інформаційних таблиць даного пам'ятного знаку. Таблиця перша. 1257 рік. Перша літописна згадка про місто. Князь Данило Романович рушив до Возвягеля з великою силою і учинив страшний погром. Таблиця друга. 1432 рік. Перша писемна згадка про Звягель у списку укріплених поселень князя Свидригайла. Місто було відбудоване на нинішній території. Таблиця третя. 1349-1569 роки. Місто у складі Великого князівства Литовського. В 1499 році дозволено князю Костянтину Острозькому у Звягелі замок справити і місто садити. Таблиця четверта. 1569-1793 роки. Звягель під владою Речі Посполитої. Місто розбудовується, з'являються перші кам'яні будівлі та релігійні споруди. Таблиця п'ята. 1648-1657 роки.
Звягельський козацький полк під командуванням полковника Михайла Тиші боровся за незалежність України у війську гетьмана Богдана Хмельницького. Таблиця 6. 1793-1917 роки. Місто у складі Російської імперії. В 1795 році Катерина II веліла місто перейменувати на Новоград-Волинськ і зробити центром Волинської губернії. Таблиця 7. 1868-1879 роки. В місті проживала родина Косачів Драгоманових. Звягель став місцем зібрання української культурної інтелігенції. Таблиця 8. 1871 рік. 25 лютого в місті народилася видатна українська поетеса та громадська діячка Леся Українка Лариса Косач. Таблиця 9. 1921-1991 роки. Період радянського тоталітарного режиму. Голодомори, терор, репресії. Таблиця 10. 1941-1944 роки. Період нацистської окупації міста під час Другої світової війни. Загинуло понад 44 тисячі військовополонених та цивільних громадян. Таблиця 11. 2022 рік. Постановою Верховної Ради України від 16 листопада 2022 року місту повернуто історичну назву Звягель. Таблиця 12. 2014 рік. Початок збройної агресії Росії проти України. Рішенням виконавчого комітету міської ради прийнято рішення та погоджено внесення змін, які напрацьовані місцевими істориками та краєзнавцями. Позбавляємось російського та відроджуємо важливість української історії.